9 вересня 2024 рік. Наш славний фундук, на якого так багато сідали роїв, напевне, більше сотні за кілька років. Вже стиглий фундук починає падати. Ми з дружиною вирішили його зірвати, стрясти. Дуже рясний такий. Це перший фундук, який ми посадили з Юрою. Ми просто таку гілочку посадили кілька, ну, десь 10 років тому вже. Дуже рясний кругом горіхи такими вінцями по кілька штук довкола. Він дуже такий великий, грубий, тоненька шкірка, з якої вон скільки горішків є кругом. Багато, неймовірно багато горіхів цього року. Нечерливий навіть цього року. Я один раз кропив. Юра був купив якийсь препарат, я не пам'ятаю, Хорус, здається, Актара. Кругом дуже багато горішків. Отакі горішки довкола, довкола. Переважно тут з північної сторони рої сідали. І роїв багато було. Цього року не дуже було багато, минулого року багато. Роїв багато. Ну і горіхів дуже багато. Ну, великий урожай цього року горіхів фундука. Я так кругом обійду. Цей горіх, фундук. Неймовірно рясний цього року. Так довкола обійшов.
А зараз ще покажу. Ми вже з дружиною Світланою зірвали, також є дуже смачні. То інший сорт, такий довгенький. Тут є червоний поряд. Отак, ми вже зірвали теж, був урожайний, гарний. Тут червоний, але чомусь листя стало зеленіти, бо була дуже сильна спека. Зеленіти листя. Теж маленький, дуже смачний. Третій, четвертий кущик. Ось там є кущі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і аж десь 100 метрів таку лінію я цього року вже досадив маленьких горішків. Ну, вони ще не зародили. Там вони в тих бур'янах. Майори вже підсихають, бо дуже спека. А тут чорнобривці такі гарні. Наша морквочка. Садили десь 10 липня, яка вже такі айстри. Ось там є ще фундуки. Вони цього року не зародили, але наступного року буде гарний урожай.